Слава Україні, шановні пані та панове, канал ІФ СПОРТ запрошує вас на поєдинок шостого туру еліт-ліги чемпіонату України з футболу у віковій категорії U-17. Навіть тут виникають певні Барі. Грій подачу виконує, хороший удар і м'яч в сітці воріт. Ось такий початок для івано-франківської команди, 1-0. Тут уже можна пробивати. Це подача. М'яч іде повз ворот. Все ж таки у нас відбувся удар по воротах. Кротарь. Удар Ясінському. Той хороший удар завдає Бардигула, рятує свою команду і допрацьовують захисники вже. Рух сипле моментом. Але все ж таки команда повинна відігруватися. Удар по воротах у нас і Ігор Клименко. Нанашко. Передачу в центральну зону. Буде удар. Бардигула м'яч забирає. Атакують львів'яни. Тут якось занадто вільно. Ну і 1-1. В цьому поєдинку до перерви. Хруник зараз яка помилка. Хруник в штрафному майданчику. Ну і Анатолій Лайтер призначає штрафний удар. Міг би пробити. Пробиватиме Багрій. Удар! М'яч іде повз ворота. Дуже непогано. Дуже непогано м'яч його команди. Хруник. Доволі непогана атака може бути. Хруник в оточенні суперника. Ліворуч дає на Макара. Той пробиває, рикошет, відскок і м'яч у руках Єгора Клименка. Прикарпаття. Удар дальній відбувається по воротах. М'яч іде в атаці саме команда з Львова. Бардигулов в гру вступає. Удар по воротах вже другим темпом. Ну і рахунок стає 2-1. Суперників. Тільки м'яч опиняється у капітана Прикарпаття. Знову важливий відбір. Знову атака від Академії футболу «Рух Львів». Удар по воротах і м'яч іде вище воріт. Ця ситуація продовжиться надалі. Дуже класно розіграли. Хруник, вихід віч-навіч, практично удар по воротах. Футболісти Прикарпаття попереду. Подача від Макара. Багрій удар! Стійка рятує! На Макара. Макар хитнув, передачу не віддав. Ще класно обвів. Передача тепер вже швидою. Хруник пробити може з цієї відстані. Зараз головне заблокувати. Хруник опиняється в, ніж їхні сьогоднішні суперники. Хруник, ще одна хороша нагода. Хруник на Багрія. Той технічно повертає. Хруник пробити по воротах. Удар. Заблокований цей удар. І буде кутовий. Куташ здорово м'яч відібрав. Передачу йде на Григорєва. Григорєв подачу, удар від Максима Макоти, але Кройтар подачу виконує. Тут є час прийняти, обробити, віддати передачу. Повханич. Удар! Бардигула рятує. Вдала передача. Тут пильно стежить за суперником Піварчук. Відповідь Прикарпаття. Багрій. Удар! М'яч іде вище воріт. Іван Багрій виконує цей корнер. Подача. Удар по воротах! І як же зараз не замикає Арсеній Макар на дальній стійці. Макар продовжує. Протримував за футболку зараз Олексій Піскун. Це повинна бути жовта картка. Це повинна бути жовта картка, і це друга жовта.